Під час вчорашньої негоди зірвало покрівлю з будинку старости села Горинка Василя Бойка.
Зняло цілу покрівлю з дерев'яними конструкціями зі всіх, перекинуло от на старий будинок і потім там на горіхові повісило. Близько п'ятої години, ну, дуже сильний вітер, такий смерч налетів з градом, зняло в нас покрівлю, ну, зараз ліквідовуємо наслідки.
Нікого не було, тільки вчора була поліція.
А це будинок Наталії Сидорчук. Жінка каже, під час негоди на подвір'ї повалило два дерева. Одне впало на їхній будинок та машину, інше пошкодило сусідську хату.
Почався град, дуже сильно лупив по вікнах, вибило одну шибку, а потім почули гул і побачили, що впало одне дерево, потім знову гул і зрозуміли, що впало інше дерево. Вчора ми розрізали дерева, забрали їх із покрівлі будинку і накрили клійонкою, щоб не затікало, тому що вода текла повністю на прибудову, всередину все було мокре. Е, наразі накрили, і сусіди також накрили тимчасово, і готуємося, шукаємо матеріали, щоб поновити покриття. Так накрили, впало і повністю, повністю розбило нам весь зад, скло і погнуло.
Також Наталія Сидорчук показує пошкоджену машину.
І спереді також лобове скло також побило. Ось такі маємо наслідки. На жаль, їхати вже не можемо, треба ремонтуватися.
На свій город нас веде Віра Савицька. Вона каже, у неї град понищив городину.
Помідори великі такі були. Будь ласка, все побите. Е, клубніка. О, ото все, все побите. А ви тільки гляньте на цибулю, то я душа болить. Сиділа отут з сусідом на дворі і дивимося, хмара. Вона тако звідси взялася і отуди на ліс стіна сіра, не видно нічого. І поки я встала, вже град б'є. І він п'ять хвилин був, він недовго. Ну він отакий о великий був, як добрі сливки. Дуже довго лежав, дуже довго не розставав.
Побило й городину Михайла Бойка.
Ото ячмінь, він же точно не відмолодиться. То то, що на зерно мало бути. То так шуміло по панелях, ну то по всьому, то все покрито бляхою, то воно так, так гатило, що там відкрити очей не можна було, щоб, щоб навіть подивитися, туман, стіна стояла.
У восьми населених пунктах Кременецької громади вчора не було світла, розповів телефоном голова громади Андрій Смаглюк. За його словами, найбільше пошкоджень у селі Горинка. Внаслідок негоди повалило дерева та пошкодило чотири будинки.
В більшості випадків це те, що були повалені дерева. Зараз вже роботи і РЕМом, і нашими комунальниками долучилися до дорозчистки завершені, долучилися також і люди. Всі об'єкти заживлені. В одному із сіл негода розкрила декілька будинків, але вдалося в частині цьому спільно і людям, і громаді це питання вирішити. Ми комісійно прорахуємо ті всі збитки, які були, і комісійно, звичайно, що якусь допомогу людям надамо.
Тетяна Панченко, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.